Навряд чи стендап Колі у судовому засіданні та сотні коментарів журналістам хоч якось змінять ситуацію. І поки Тищенко слухняно відбуває покарання у елітній квартирі на Печерську, його родина та оточення продовжує розгрібати столичний бюджет. Наприклад, чоловік сестри Миколи Герман Блінов був одним із кураторів будівництва Подільсько-Воскресенського мосту. Чоловік отримував зарплату від генпідрядника будівництва мосту товариства «Екобудтрейд». На зведенні Подільського моста і перетнулись інтереси Колі Тищенка із третім київським смотрящим Денисом Комарницьким. Останній і є фактичним власником «Екобудтрейд» та несе повну відповідальність за відтермінування процесу завершення моста. Комарницький має безліч фіктивних фірм-прокладок, які самі нічого не виробляють, не будують, не надають послуг населенню, натомість створені з єдиною метою – викрутити гроші з столичного бюджету, тобто з податків киян. Всі основні роботи, в тому числі будівництво довгоочікуваного